Цими вихідними в Мукачеві провели в останню путь солдата військової частини А2980 Золтана Папа, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Він загинув 14 лютого поточного року під час виконання бойового завдання. 32-річний воїн був відданим своїй країні, мужньо стояв на передовій, прикриваючи своїх побратимів. Його вірність військовій присязі та незламний дух назавжди залишаться в пам'яті тих, хто його знав.
Боже, помилуй нас.
Urunk, könyörülj rajtunk, Őrizd meg bennünket,
Захисти нас. І хай Твоя воля, яка є на небі,
és hogy a te akaratod miképpen a mennyben
буде на нашій землі.
Попрощатися з героєм прийшли його рідні, друзі, знайомі та побратими. У молитовному будинку, де відбулося прощання, лунали щирі слова співчуття та вдячності за його подвиг. Люди згадували Золтана як добру, сміливу та віддану людину, яка завжди підтримувала інших і до останнього боролася за свободу своєї країни.
Він мав золоті руки, він строїв, ремонти робив в основному місті. Я його навчив все. Він пішов воювати. Позвонив, каже, що він йде воювати, каже, йде, щоб діти гордилися. Бо в нього вдома три дітей. Дуже добрий був, любив всіх, всі його любили. Серйозно. Він дуже добрий був.
У Золтана Папа залишилася дружина та троє дітей. Вічна пам'ять і шана полеглому воїну. Нехай його жертовність ніколи не буде забута. Щирі співчуття рідним та близьким.